З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Привіт, малята!
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Ось і настала зима, неймовірно красива пора року. В цей час природа спить, стає холодно, світовий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що проливаються на сонечку, немов коштовне каміння. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди іде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Буває заметіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки, на вікнах морозець малює візерунки. Прилетають поласуватись калиною снігурі та омелюхи, але більшість пташок ми не побачимо, вони відлетіли у вирій. Залягли в спячку ведмеді, барсуки, їжаки. Солодко дрімають вони до весни. У пошуках їжі блукає сивий вовк та руда лисиця. А зайчик в білосніжній теплій шубці тихенько притаївся в снігу. Зима зачарувала світ. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура та холодна погода. Тому цей місяць інколи називають ще хмурень або студень. Діти, як ви гадаєте, а чому кажуть, що грудень – ворота зими? Правильно, тому що грудень – це перший місяць зими. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Скажіть, діти, а яке свято приносить нам січень? Правильно, січень приносить нам свято Новий рік. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає. Тільки годі нас лякати, все одно ідем гуляти.
Діти, а як ви думаєте, чому третій місяць зими має таку назву лютий? Так, тому що лютий він холодом своїм аж проймає. У лютому часто дуже холодні вітри. Добре, діти, а більше про січень та лютий ми дізнаємося з вами, коли ці місяці настануть.
Втомилися? Давайте трохи відпочинемо.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Віншуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих втіх. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Відпочили? Продовжуємо далі.
Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка зима?» Зима яка? Святкова, кришталева. Зима яка? Люта, білосніжна. Зима яка? Сніжна, королівська. Зима яка? Льодяна, срібна. Зима яка? Морозна, вітряна. Зима яка? Пухнаста, чарівна. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До побачення!
До побачення, малята!